Значить, сьогодні в ГУ ДФС відбулося проведення обшуків в кабінетах керівництва ДФС. Робочий день почався з того, що до мене в кабінет зайшли представники внутрішньої безпеки ДФС у Рівненській області та представники Генеральної прокуратури. Пред'явили мені постанову на обшук ряду приміщень ДФС у Рівненській області. Я, як законослухняний громадянин, надав дозвіл, і вони оглянули всі ці кабінети, тобто провели обшука. В мене особисто були вилучені кошти, це ті, що зберігалися в мене особисто в Барсі. Те, що зараз там відбувається коментування в засобах масової інформації, то я трошки сам здивований тими сумами, які там пишуть, і тими схемами, які там розмальовані. Насправді, до відшкодування ПДВ ви цю історію знаєте добре, ми не раз її коментували, розказували, хто впливає на процес, яким чином, як. Мені нікого з працівників ДФС не затримано. Я дав покази як керівник головного управління в якості свідка і надіюсь на неупередження розслідування даної кримінальної справи. Про якісь інші, ну, про ті, скажімо так, моменти, які мені буде відомо ще, я вам це повідомлю, можливо, пізніше. Поки що в мене інформація така. Я на місці, я виконую обов'язки. Як там вирішить керівництво ДФС України щодо там подальшого там виконання або, можливо, відсторонення на період розслідування даного кримінального провадження. Ну, це вже буде їхнє рішення, але я є, ніяких звинувачень мені не пред'явлено, ніякого хабаря тут не було, ніхто з працівників ДФС не затриманий і обвинувачення не пред'явлено. Це все, що я можу прокоментувати на даний час. По мірі надходження інформації будемо вас інформувати додатково. Чого я повідомив за брифінг? У мене був дуже складний день, дуже багато інформації. Я є учасником в якості свідка кримінального процесу, тому більш якусь детальну інформацію зможу надати пізніше. Поки я даю те, що є факти, факти такові. Тому що, в принципі, те, що висвітлюється зараз на сайтах і так далі, воно трошки не відповідає дійсності, по крайній мірі, тій інформації, яку маю я. Можливо, ви маєте більше, але тоді поділіться.